Привіт, мої юні математики! Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож. Я буду показувати вам цікаві картинки і ставити запитання. А ви уважно дивіться і голосно відповідайте. Посміхніться, поплескайте у долоні один раз. Молодці! Подивіться на картинку. Що ви бачите? Геометричні фігури. Якого кольору круг? Правильно, червоного. Яка фігура маленька? Квадрат чи круг? Так, маленький синій квадрат. Скільки різних фігур на картинці? Порахуйте і назвіть число. Вірно, їх три. Яка фігура має три кути? Назвіть її. Звичайно, це трикутник. Яка фігура знаходиться вгорі? Це трикутник. Що більше, квадрат чи круг? Більший круг. А зараз час розм'ятися і полічити. Пострибайте один раз. Плесніть у долоні багато разів. Присідаємо п'ять разів. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зробіть два кроки праворуч, потім два кроки ліворуч. Молодці! Продовжуємо далі. Подивіться на картинку. Що ми будемо рахувати? Фрукти. Якого кольору яблука? Так, яблука червоні. Скільки на картинці вишень? Одна чи багато? Вишень, звичайно, багато. Порахуйте, скільки груш на картинці. Назвіть число. Груш три. Чого більше, груш чи вишень? Більше вишень. Порахуйте всі яблука на картинці. Назвіть число. Їх сім. Назвіть сусідів числа чотири.
Це число три і п'ять. Чудова робота. Подивіться на олівці. Вони всі різні. Якого кольору найдовший олівець? Назвіть. Синій. Який олівець короткий? Назвіть його колір. Зелений. Який олівець коротший за синій, але довший за зелений? Назвіть його колір. Це червоний олівець. Який олівець найдовший? Синій. Назвіть усі олівці, починаючи від найкоротшого до найдовшого. Правильно, зелений, червоний, синій. Загадка. Яке число стоїть перед числом п'ять і після числа три? Назвіть його. Це число чотири. Наша математична подорож завершена. Ви справжні розумники. Дякую вам за увагу та активну участь. До нових математичних відкриттів!